Я вітаю вас на каналі в магазині Аврора. Акція на кожному кроці. Жовті цінники повсюду. Ідемо оглянемо, які товари сьогодні по знижкам. Приємного перегляду. Напої кавові 8 штук упаковка 44. Сухарики, багети тигрова креветка 50 грамові 7 гривень. Желе від Монік 10. Мажор палички з какао ціна 13 гривень. Сік «Добрий ранок» 9. Смузі яблуко та груша 19 120 грамів. Кільця зі смаком сиру та бекону 9 40 грамів упаковка. Спеції від Люб американський стейк 12. Смажений арахіс з беконом 12 гривень та солений 60 грамів упаковка. Приправа до овочів від Деко 10, азіатська та тартар 10-грамова 3 гривні. Ось такий антистрес, дитячий шар волохатий 129. Напій шоколадний капучино 49, а зі смаком печива 39. Какао-напій 150-грамовий 37. Гра настільна вежа блоки 77 гривень. Ось така дитяча гра за 44. М'яка іграшка грибок 88. 34 змій повітряний. Відбілювач кисневий 1-кілограмовий, ціна 111 гривень. Дитячі підгузники трусики 239. Ліхтар світодіодний портативний 99. Ліхтарик акумуляторний 69. Перехідник під євровилку 34. Годинник настінний круглий 99. Світильник вуличний на сонячній батареї 49. Є ще такий варіант за 169. Лампа настільна гнучка з LED-підсвіткою 279. Такого плану також 279.
Лампа настільна з прищіпкою 129. Минулого року була класна акція, купувала її за 25 гривень. Клавіатура ігрова, USB та LED-підсвітка 199. Блокнот 109 на 80 аркушів. Фломастери двосторонні 88. Великий набір для малювання 37 предметів, розмальовки, фломастери, олівці, стругалка. Ціна 249 гривень. Комплект обкладинок 10-11 клас 44. Зошит в клітинку 96 аркушів, ціна 39. Коса лінія 12 аркушів 4 гривні. Широку лінію на 12 аркушів 7 гривень. Акварельні фарби для малювання 39. Такого плану 17 гривень. Кольорові олівці тваринки 29, 8 штук. Ручки гелеві 34, 9 кольорів. Фломастери 29 за 18 штук. Штатив для телефона тринога 99. Такий штатив 169 з підсвіткою. Лампа світодіодна з кільцем та штативом 169. По 19 підставки для телефону розкладні. Тримач аксесуар для телефону 9. І ось такий милий тримач 29. 59 в чорному та білому кольорі підставка для телефону розкладна. Джойстик ігровий дротовий 129. Комп'ютерна миша геймерська 129. І ось така звичайна дротова 39. Навушники бездротові, накладні, 1 рік гарантії, високе звучання, ціна 299. Акційна ціна на навушники дротові 29. Дитяча іграшка, будівельна техніка 99, кашпо декоративне металеве 49. Також такий глечик є за 49 у трьох відтінках.
Підставка декоративна у формі листочка 39, біла з золотом, чорна з золотом. Є багато варіантів. Ключниця настінна дерев'яна з надписом 49. Свічка вузлик 19. Свічка ароматизована в гіпсовій ємкості 37. Свічки чайні 6 штук 27. Аромалампа керамічна в чорному кольорі 29. І ось такі гарненькі кольорові аромалампи по 17. Троянди декоративні з мила 27, 12 штук. Прапор України 4. Свічки для торта 11. Свічка цифра 7 гривень. Акція на мильні бульбашки по 24 гривні. Жилет надувний дитячий з крилами 88 гривень. Я дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.